Мира Божого, дорогоцінні, Божого вам благословення. Я хотів би сьогодні поділитися з вами, да, такими своїми роздумами, кого ми слухаємо і що приходить в наше життя. Якщо ми слухаємо незрозуміло кого, якщо ми слухаємо якихось незрозумілих людей або е, якогось, якусь людину, яка впливає якимось чином на нас, да, то через цю людину в наше життя приходять духи. Адже за кожною людиною сидить, стоїть якийсь та дух. І якщо це не дух Божий, то через цю людину в наше життя приходить дух сатани. Тому ми, як ніхто, в цей нелегкий час повинні розуміти, кого ми слухаємо і до чого приведе те, що я буду слухати цю людину. Тому що якщо я слухаю людину Божу, в моє життя приходить благословіння. А якщо я слухаю незрозуміло кого, то в моє життя приходить прокляття. Поміркуйте над цим. З миром.